Захар, Макар та Олександр. Саме такі імена отримали троє синів у родині Маруків. Хлопчикам лише місяць, двоє з них близнюки. Батьки зізнаються, про таку кількість малечі навіть не мріяли. А для того, щоб розрізняти їх, вигадали хитрість. Одягли на ручки спеціальні браслетики.
Близнюків трішки іноді путаємо. <laughs> Двоє були, ну, в одній яйцеклітині, вони схожі, як дві каплі води. Ну, якщо ще так ляжуть разом і заспокояться, то вони так якби скопіював. Ну, а третій трішки відрізняється.
Для мами Надії, як і для самих лікарів, новина про трійню стала справжнім сюрпризом.
Це у нас було дуже емоційно, бо ми спочатку дізналися, що ми вагітні, потім ми поїхали на У З Д, нам сказали, що у нас двійня, ми дуже зраділи. І вже третій раз, як їхали на У З Д, нам сказали, що у нас трійня. І ми з чоловіком, повертаючися з клініки, не розмовляли, бо це для нас був дуже великий шок.
Першим малюків побачив батько. Поки один із синів перебував під наглядом лікарів у палаті інтенсивної терапії, Володимир уже знайомився із двома іншими малюками.
Сказали, що зараз привезуть мені малюків. Ну, чекав з нетерпінням, привозять. Привозять двох. Кажуть, є старший і молодший. Питаюсь, де другий. Забрали в реанімацію. Поклали мені двох малюків на груди, більш нічого не сказали, пішли. От вони двоє кричать, я сам не знаю, де другий, де дружина. І так годину.
Сьогодні подружжя ділить усі обов'язки навпіл. Надія каже, що без підтримки чоловіка впоратися було просто неможливо.
Годуємо, спимо, ну і ходимо в туалет. Спочатку беремо двох, двоє виїжджають, один вже вдягається останній, тоді вже з ним легше виходити. Тобто якось такий йде е, вагончиком все так, бо всіх зараз зібрати, всіх зараз вивезти, це ну, неможливо. Це по черзі. По черзі ми вбираємо, по черзі ми виносимо.
Цікаво, що в генетиці родини вже були випадки народження двійнят, проте трійня – це перший такий досвід.
Попереднє трійня це було в мого куратора, який мене вчив у педагогічному коледжі. Але ми з ними не спілкуємося, тобто я про них нічого не знаю.
Зараз батьки мріють лише про одне – насолоджуватися батьківством і бачити своїх синів здоровими. Кожен малюк отримує свою порцію любові та уваги, якої у родині тепер втричі більше.
Як я маю їх всіх трьох от, там поцьомати кожного? Якось все по черзі. Хто більше плаче, то спочатку більше цьоманий, потім хто менше <laughs> плаче, то пізніше. Але в нас є тато, бабуся, всі цьомані, всі люблені.
Щоб хлопці були здорові, щоб все в них було благополуччя. Намагаюся робити все, що можу. Іноді й не можу.
Надія вірить, що синів її подарувала доля. Жінка показала особливу ікону, яку вишила власноруч дев'ять років тому. На полотні зображені три ангелики, які за дивним збігом обставин схожі на маленьких Захара, Макара, Олександра. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Рованчук, телерадіокомпанія «РАІ».